Давайте зробимо тісто для медівника. Я вам розкажу, як розкатати тонесенько коржі і ще деякі нюанси. Отже, ми візьмемо каструльку, в неї закинемо всі інгредієнти. Це в нас є мед, яйця, цукор, масло і потім ще будемо додавати соду. Ну і, звичайно, потім муку. Отже, ці всі інгредієнти ми ставимо на легенький вогонь і до розчинення масла з цукром ми легесенько-легесенько помішуємо. Коли е, починає закипати, ми додаємо соду. І буде така буйна реакція, воно почне все пінитись, в два-три рази збільшиться. Е, ми помішуємо і чекаємо, поки трошечки наш колір е, карамелізується, тобто стане чуть-чуть темнішим, темнішим. Тоді буде медівник набагато смачнішим. Отже, висипаємо всю муку, нашу всю рідину і замішуємо м'ягесеньке, дуже піддатливе тісто. Ми можемо зразу, я беру силіконовий чи звичайний будь-який коврик, який підходить для розкатування. І ми тісто м'ягесеньке-м'ягесеньке, дуже ніжне в роботі. Я беру зверху, ставлю пергамент і розкатую так, як мені потрібно, таку товщину коржів. Я так само роблю і на Спартак, правда, набагато тоньше тоді катаю це тісто. Отже, зараз ми можемо вирізати любу форму, яка нам потрібна, тобто це може бути круг, а може бути просто квадратна. Ми також можемо після випікання, тільки зразу після випікання, вирізати.